А співачка Славія дала інтерв'ю Славі Дьоміну. Зустрілися для того, щоб розказати всю правду про Дзідзьо і сказати, який він фу.
Та ти що?
Значить, <laughs> Славія — це в минулому дружина Дзідзьо, для тих, хто не знав.
А він фу?
І от вона розказала, як вони з ним розсталися взагалі. Вона каже, що приїхала його команда, коли він знімав фільм перший «Дзідзьо перший раз». От, і приїхала команда, яка знімала, Дзідзьо у Львові, вона в Києві, приїхала ця команда, говорить: "Славія, давай пхайся в бус, ми зараз будемо їхати у Львів, поздоровляти Дзідзьо з тим, і у нас там буде останній цей банкет, фуршет, все, будемо покушаєш.
А, зйомка завершувалась, да?
Да, покушаєш, вип'єш, там все інше.
Нарешті.
І вона сіла в цей бус, каже, їду до свого мужика, така все, зараз поздоровлю. Приїжджає, він каже: "Що ти приперлася? В мене тут справи".
Тобто, це вона розкаже, що Дзідзьо так, типу, чого ти приїхала?
Да, він її побачив з цього бусу, всіх зустрічав з посмішкою, а коли вона вийшла, він сказав: "А ти що тут робиш? Нащо ти приїхала? Ти дома повинна бути. В мене тут проблеми, в мене тут банкет завтра буде". Каже, якщо ти прийдеш на банкет, це буде жирна крапка.
Я не вірю в це.
Не знаю, ну це Славія розказувала.